Вони ті, хто гарантують безпеку нашої країни, оперативно та професійно реагують на виклики сьогодення, працюють заради спокою кожного українця та українки, захищають від спроб ворога розколоти нас зсередини. 25 березня своє професійне свято відзначають співробітники Служби безпеки України. СБУ проводить спецоперації на суші й на морі, долаючи сотні кілометрів, притягує воєнних злочинців до відповідальності, відбиває кібератаки, затримує агентів і зрадників. У цей день президент України Володимир Зеленський заявив, що ефективність Служби безпеки України як одного з ключових елементів сил оборони та безпеки обов'язково наблизить перемогу. Пишаємось далекобійністю СБУ, розраховуємо на міцність спецпризначенців СБУ на фронті, підкреслив президент. Привітав працівників СБУ народний депутат України Юрій Шаповалов. Завдяки СБУ було виявлено тисячі колаборантів та шпигунів, розкрито підлі задуми ворожих спецслужб, проведено багато сміливих спецоперацій, а отже врятовано багато життів українців, захищено національні інтереси нашої держави, зазначив нардеп. Також із професійним святом спецпризначенців привітав і міський голова Кременчука Віталій Малецький. Ви завжди стоїте на варті національної безпеки та суверенітету України, вчасно виявляєте ворогів та їх підлу підривну діяльність проти наших громадян і всієї держави. Від імені Кременчуцької громади щиро дякую вам за наш спокій та безпеку. Хай вас береже Бог від усякого лиха, допоможе здобути перемогу і повернутись додому живими і здоровими. Дякуємо всім працівникам СБУ за відданість своїй справі. І хай буде світлою пам'ять усіх воїнів Служби безпеки України, які віддали свої життя під час захисту нашої держави та людей. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.